Всім привіт! Ми робимо сьогодні налисники. Ось наш рецепт, щоб зробити налисники. Отакий. Ось так. Е, починаємо ми з розбивання яйця. Ось у нас три яйця. Так, добре. Я розбиваю перший. Так. Добре. Дякую, Марія. Ось так. І ще одне давай. Дякую. Добре. Так, окей. Марія буде засипати сіль. Давай, засипай, Марія. Бери, засипай. Бери, засипай сюди. Сюди засипай сіль. Добре, ми засипали сіль. Далі у нас буде цукор. Далі ми засипаємо цукор. Ось моя сестра друга засипає цукор. Ось це цукор. І показуй на. Все, добре. Так. Далі у нас йде один літр води. І ось один літр води ми його заливаємо ось сюди. Так. Давайте мішалку. Давайте мішалку. Добре. Так, моя сестра буде мішати. Давай. Ей, тобто, і наш останній інгредієнт, ой, тобто передостанній інгредієнт — це борошно, а останній олія. Треба насипати борошна по дванадцять, дванадцять ложок борошна. Е, ось добре, так. Але має бути ось такі трошки горки. Засипали одну ложку, мішаємо. Так, щоб воно <coughs> е, ну, не було таким густим, типу. Ну, щоб типу, воно було густим, типу, і можна було е, смажити. І так дванадцять разів. Так, ще раз дров. Е, і, і останній інгредієнт — це у нас олія, дві, чай, е, тобто дві е, столових ложки олії. Ось так. Маруся, обережно. Так.
Добре, наливаємо одна ложечка. І друга пішла. Налила. Так, супер. Добре, тепер Марія мішай. Маруся мішай.
Що станеться, якщо, якщо тут замерзла вода, і коли я
Так, давай. Маруся, ти вже помішала, добре. Я тепер брат помішаю, добре?
Ку-ку-ку-ку-ку. Ку-ку-ку. Ку-ку-ку. Ку-ку-ку.
Добре.
Ку-ку-ку.
Так. І ми домішали, і в нас має вийти ось така суміш.
Ку-ку-ку-ку-ку.
Ось така. Ми просто робили велику порцію, бо нас є п'ятеро. <coughs> Це багато. Готуємо наші налисники, які ми зробили. Ось бери, Маруся, тобі кусочок. Тобі, Софійка, кусочок. Бери.
Та мене.
Окей. І я. Ммм, дуже смачно.
Ммм. Дуже смачно.
Насправді.
Насправді.